Чернівчанин ввійшов в національну збірну з карате серед кадетів після медалі на міжнародному турнірі в Словенії. 37 мільйонів гривень штрафу вимагає фіскальна служба від ПАТ «Чернівцігаз». Газовики проти. 350 тисяч гривень військовослужбовцям надасть Калинівський ринок. Так вирішили депутати міської ради. На п'ятому каналі події п'ятниці 12 грудня в інформаційній програмі «Місцевий час». В студії працює Ольга Андрійська. Вітаю вас! Повернути і замінити неякісні бронежилети, які закупили ще в серпні і цього тижня привезли в Chernivtsi. За це проголосували депутати на сьогоднішній позачерговій сесії міської ради. Нагадаємо, питанням закупівлі бронежилетів, які не відповідають заявленому класу, зараз займаються правоохоронці.
Порядок денний в цілому.
Більшістю підтримали ще одну пропозицію. Відтепер Калинівський ринок має виділити 350 тисяч гривень для закупівлі найнеобхіднішого військовослужбовцям і передасть Центру допомоги військовим, який працює при міській раді.
За 39 рішення прийнято.
Список цього самого необхідного дадуть саме військові, в першу чергу командир колишнього батальйону територіальної оборони, це вже батальйон, який входить в склад конкретної 24-ї дивізії, і відповідно він сформує список самого необхідного. Що йому не вистачає, він дасть заявку до нашого центру допомоги військовим.
Ані копійки з 37-мільйонного штрафу фіскальній службі не сплатило підприємство ПАТ «Чернівцігаз». Там не визнають і наразі оскаржують результати перевірки податківців. У фіскальній службі тим часом розповіли, за що штрафували газовиків.
4 місяці перевірки і майже 37 мільйонів штрафу.
Період щось робила, як робила, про це не знав, починаючи від проектної документації.
Останнє нині оскаржують керівник та колектив ПАТ «Чернівцігаз». Мовляв, сума нарахувань дорівнює річній сплаті податків підприємством та призведе до його краху.
Так як не було виявлено жодних порушень, було прийнято досить цікаве рішення просто визнати договір купівлі газу, договір купівлі-продажу газу недійсним, що тягне за собою певні нарахування в розмірі 37 мільйонів гривень. Нарахування є, ми з ними не погоджуємося, ми говоримо про те, що це абсолютне свавілля, це безпідставно, невмотивовано і взагалі абсолютно немає нічого спільного з здоровим глуздом.
Усі порушення фахівці податкової задокументували і готові вивчати аргументи газовиків, повідомили фіскальній службі. Разом із тим розповіли, за що підприємство отримало такий штраф. Резонансні нарахування, кажуть фіскальній службі, наслідок штучного завищення Чернівцігазом вартості блакитного палива, щоб сплатити менше податків.
Те, що
Основна питома вага того газу, який ми з вами спожили, був закуплений у так званої фірми прокладки, через яку були виведені у тіньовий обіг значні кошти шляхом здорожчання саме цього газу і шляхом придбання послуг нематеріального характеру.
В фіскальній службі нині розглядають оскарження ПАТ «Чернівцігаз». Якщо ж підприємство вирішить звернутись до суду, кінцеве рішення буде обов'язковим для виконання як платника, так і податківців. Мар'я Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Чи залишиться Ані Лорак без зірки на Алеї Слави у Чернівцях, вирішувала спеціальна комісія. Нагадаємо, раніше з такою пропозицією на сесії міської ради виступила депутат Олена Калмикова. На її думку, співачка зухвало демонструє зрадницьку позицію.
Там і мене немає, до речі, я теж не є членом комісії, так, то там да, так.
Вважаю, крім зірки, народну артистку України варто також позбавити звання почесної громадянки міста Чернівці. І оскільки рішення по встановленню зірки приймала спеціальна комісія, саме її представники мають надати дозвіл на її демонтаж.
Ми зібралися сьогодні з секретарем міської ради, головою комісії і представником від управління культури, яка нам доповіла, в чому справа. Справа в тім, що у положенні, яке було розроблено по встановленню зірок на Алеї Слави, не передбачено їх вилучення. Встановлення передбачено, а вилучення не передбачено. Тобто треба це зафіксувати в документі, і тоді можна рухатись далі.
Зимові холоди викликали справжній ажіотаж у Чернівецькому центрі допомоги бездомним. Щодня сюди приходить чимало соціально незахищених людей та безпритульних, які отримують харчування та залишаються на нічліг. Окремо соціальні працівники намагаються допомагати людям, які залишились без житла чи опинились в скрутних умовах.
Із зимовими морозами кількість безхатьків, які хочуть пообідати в соціальному центрі народної допомоги, значно зросла. Щодня у черзі за безкоштовною їжею вишикується до півсотні бездомних.
Мивина, вот, картошечка, чай горячий, хлебушек.
Такі, як Даніел, тут затримуються надовше.
Я знаю, скільки це. Півроку вже є, як я тут. Без мене мою хату продали, я остався.
Завдяки родичам чоловік залишився на вулиці. У центрі ресоціалізації бездомних йому допомагають відновити документи, щоб мати можливість отримувати соціальну допомогу. Нині тут близько 40 таких підопічних.
Ну, це мій уголок, звісно, тут я живу.
В жіночій кімнаті свій затишний куточок показує Валентина.
Уют собі.
Наступного року жінка планує почати працювати.
А я була в інтернаті, після інтернату училище закінчила, потім пішло, звісно, в мене трошки тяжкувате життя, звісно, відсиділа. Потім знала за народну допомогу ще на Гайдара, і до мене нормально віднеслися, і я живу тут уже другий рік.
Такі бездомні можуть знаходитись тут рік та більше, доки не отримають документи та роботу, щоб мати можливість себе забезпечувати. Деякі з підопічних правил центру не витримують.
Частина бездомних не може дотримуватись там режиму або наших правил, тому вони покидають. Там деякі за зловживанням алкоголю, деякі просто знаходять собі якісь місце, якісь квартири, тобто вони теж займаються пошуком житла або влаштовують своє життя.
У Центрі народної допомоги також тимчасово реєструють вимушених переселенців.
Є у нас в центрі обліку на минулий тиждень було вже 80 людей зареєстровано і, здається, 120 людей, тих, які звернулися, які були проінформовані. Це ті люди, які отримали реєстрацію з нашою адресою. Це є з Криму, зі Сходу, з Донецька, з Луганська. Їх кількість також, на жаль, збільшується, тобто бачимо, що є динаміка і думаємо, що також може бути ще й друга хвиля, тому готові для цього.
Тимчасову реєстрацію вимушені переселенці отримують, щоб вибрати в Чернівцях потрібні документи та добитися соціальних виплат. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Випікали солодощі та продавали їх, щоб зібрати гроші на подарунки. Школярі 4-го ліцею разом із пластунами в Чернівцях організували благодійний ярмарок смаколиків. Усі зібрані кошти передадуть родинам загиблих атовців на подарунки для дітей у День Святого Миколая.
Люба принесла на ярмарок смаколики, які готували усією родиною.
Спочатку пекли, заворачили, потім туди ставили крем. Мама прийшла і посипала посипкою.
Кирило допомагав мамі випікати пирога. Усе заради подарунків для своїх однолітків.
Вони підуть для дітей напівсиротам, що загинули батьки в зоні АТО.
Усі свої збереження з кишенькових грошей для дітей загиблих воїнів АТО принесла другокласниця Світлана.
Ну, якщо щось лишнє залишилося, кладу сюди. Так я збирала.
Організували благодійний ярмарок батьки та пластуни. Напекли солодких пирогів, кексів та печива.
Батьки залюбки погодилися спекти з дітками ось випічку, яку ви бачите. За участю пластунів також, я є пластункою, мій син є пластуном. Випічка гарно продається, оце закінчилася перша перерва, половину випічки вже продано.
Крім цього, учні ліцею принесли свої малюнки, вироби з бісеру та інші витвори, які теж продавали на ярмарку. Представниці пласту пообіцяли усі зібрані кошти особисто передати родинам загиблих атовців на подарунки дітлахам до Дня Святого Миколая та Нового року. Незабаром чернівецькі пластуни здійснять ще одну акцію – передаватимуть вифлеємський вогонь.
Вогонь буде передано у лікарні, у школи, тобто це буде такий великий, великий масовий захід. Він такий символічний захід, тому що от, власне, вогонь миру дуже потрібен.
Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.
4 чемпіона України, 3 срібних медалісти та 3 бронзових призери. Такі здобутки буковинських боксерів цього року. Незважаючи на складну фінансову ситуацію, обласна федерація боксу продовжує тішити своїх вболівальників вдалими виступами.
Найбільшим відкриттям буковинського боксу цього року став Степан Грекул. Хлопець двічі ставав призером чемпіонату України в двох різних вагових категоріях і здобув срібло турнірів найсильніших боксерів, які проходили у Харкові та Енергодарі.
Жоден боксер Чернівецької області за всю історію Буковинського незалежного боксу не мав стільки титулів за один рік, скільки в цьому році зробив Степан.
До того ж, нещодавно Степан приїхав з Молдови, де виграв міжнародні змагання.
В Молдові я провів три бої. Перший я боксував з молдаваном, я виграв його в першому раунді нокаутом. <laughs> Так, другий бій виграв 3-0. <laughs> Там фінальний бій, там теж я не сильно напрягався, виграв теж у першому раунді нокаутом.
Наступного року основне завдання Степана – це гарно виступити на відбіркових змаганнях в Хмельницьку.
І надіємося, що ми попадемо у збірну України в перших номерах.
Окрім Степана, обласний бокс гордиться чудовими здобутками і в інших молодих боксерів. Маємо чемпіонів і серед школярів, і серед молоді.
Є у нас лідіруючі хлопчики, от на даний час, ви їх бачите, от, і ми їх стараємося тягнути. Є у нас плани зробити в Чернівцях школу ШВСМ, вищого мастерства, от, для того, щоб і, скажімо, і тренера бачили, і якась була, скажімо, допомога і нашим боксерам.
А шанувальникам боксу наступного року федерація обіцяє подарунок «Видовищний бокс» від голландських спортсменів, яких запросять відвідати Chernivtsi. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
В продовження спортивної теми два срібла та дві бронзи привезли чернівецькі каратисти клубу «Максимум» Словенії, де проходили престижні міжнародні змагання. До того ж, цей турнір остаточно визначив склад збірної України з карате, які будуть представляти Україну на чемпіонаті Європи. Єдиним чернівчанином серед кадетів, який зумів війти в збірну, став Олександр Карась.
Олександр багато працював і ретельно тренувався, аби війти в збірну України з карате, каже його тренер Павло Шестаков.
Наша підготовка почалася з серпня місяця. Ми прийняли участь у зборах в Сонячній долині. Нас запросив туди клуб з Одеси. Далі ми прийняли участь в декілька контрольних турнірів: клубний чемпіонат, обласний турнір, міжнародний виїзд в Сербію. І після цього вже в тій формі, яка нам потрібна була, ми підійшли до чемпіонату України.
На чемпіонаті України Олександр впевнено переміг і з хорошими напрацюваннями поїхав в Словенію на другий етап відбору до збірної України.
Коли я виходив в Словенію, бився за третє місце, я думав завжди про національну збірну і боявся програти. Ну, мені це не помішало, я здобув перемогу.
Зараз Олександр готується до чемпіонату Європи, який відбудеться в лютому в Цюріху. Адже в національній збірній серед молоді він єдиний представник Буковини, тому на ньому велика відповідальність.
Моє завдання, мета на Європі попасти в фінал і приїхати на Буковину з срібною або перемогти на Європі. Це моя мета і мрія.
З гарними здобутками Словенії приїхали й інші представники клубу «Максимум». Бронзу привіз Василь Биндю і запевняє, що на цьому не зупиниться.
Настрій в мене був бойовий, я готувався взяти перше місце, але чуть-чуть не вистачило мені завоювати перше місце.
Срібні медалі здобули Альона Савчук та Володимир Рурак.
Перше, це я хочу попасти в збірну, тому що в збірну попадають краще, а я хочу стати кращим.
Але потенціал цих молодих каратистів, каже тренер, дозволяє сподіватися, що всі вони досягнуть мети і стануть не лише чемпіонами України, але й Європи та світу. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Це всі новини на сьогодні. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АСС на YouTube. Бажаю вам лише хороших новин.